І знову я показую частину своєї роботи. Дивіться, що тут є на людині, на енергетики людині. Ось сутність. Голова, тулуб, хвіст, така як тварина. І ось її видно паща, відкрита паща прямо з язиком. Видно. Голова, тулуб, лапи, хвіст, таке як тварина, і вона смокче енергетику. Оце енергетика людини зруйнована, і вона ще смокче для того, щоб перекрити всі шляхи і забрати те, що повинно бути у людині. Кому потрібна допомога, звертайтеся у приват, Viber, WhatsApp, Telegram. Спочатку діагностика негатива. Якщо покаже, що на людині дійсно щось є, тільки тоді робиться виливка воском. Бережіть себе. Телефонувати не потрібно, пишіть після домовленості, тоді вже онлайн-зв'язочок. Всі розклади в мене онлайн, відеозв'язок. Бережіть себе.